Санкції щодо виробників безпілотників із використанням штучного інтелекту та їхніх постачальників ввів у дію Володимир Зеленський. Про це повідомляє Офіс президента. Обмеження застосували проти 39 фізичних осіб і 55 компаній. З них 43 російські, 10 китайських та 2 білоруські. Це ключові розробники ударних і FPV-дронів, постачальники електроніки з Китаю та Білорусі, а також центри, що розробляють ШІ рішення для дронів, зокрема Нейролаб та Центр безпілотних систем і технологій. І президент України підтвердив, летить до Вашингтона, зазначив, підтримує пропозицію Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Однак поки невідомо, які гарантії безпеки можуть надати Україні партнери по НАТО. Поки є лише припущення американських ЗМІ. Вони пишуть, ніби Путін вимагає від України поступитися контролем над усією територією Донбасу. Росія ж натомість відмовиться від претензій на частини Запорізької та Херсонської областей, які вона зараз не контролює. Та що насправді вимагав Путін і які подальші кроки необхідні для досягнення мирної угоди, Трамп планує обговорити з президентом України, а також європейськими лідерами вже цього понеділка.
I've been up here a lot. I've never seen a crowd like this. We've been dealing very nicely with China, as you probably have. This is Liberation Day in D.C., and we're going to.
Трамп капітулював перед Путіним, відмовившись від вимоги про припинення вогню. Так написав про зустріч на Алясці голова Євроради з міжнародних відносин Карл Більдт. І додав, бойові дії триватимуть, поки не буде укладено мирну угоду, яка задовольнить Путіна. Його умови добре відомі. Це був надзвичайно успішний результат для Путіна. Ми рухаємося до більш тривалої війни, зазначив Більдт. Отже, Аляска не стала майданчиком для діалогу. Зустріч Трампа і Путіна не принесла жодних домовленостей. Кремль підтвердив старі позиції, а Трамп спробував зберегти видимість успіху переговорів. Реакцію на саміт на Алясці світових лідерів, ЗМІ та оцінки аналітиків зібрала Вероніка Бойко.
Прийом на найвищому рівні у Сполучених Штатах, червона доріжка, оплески, теплі слова і жодної критики за війну. А головне – жодної конкретики, жодних санкцій і припинення вогню. Це головні підсумки зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Попри скасований робочий обід, Кремль отримав значно більше, ніж навіть міг очікувати.
Путін, який взагалі ні чорта не мав, який був там наполовину вигнанцем, відразу попадає на зустріч з президентом США, ну, якби до нього прислухаються. Він, значить, я так розумію, що ті 2 години 45 хвилин, які вони говорили, за закритими дверима, говорив більше Путін. Автоматично це робить Путіна тріумфатором.
Та здобутки Путіна не лише у зовнішній картинці.
Він отримав час, тобто він має ще якийсь час на те, щоб продовжувати війну, знов-таки без санкцій, і він отримав іміджеву перемогу.
Трамп, який ще дорогою на Аляску у літаку погрожував Росії санкціями у разі відмови від припинення війни, після майже 3 годин перемовин визнав.
No deal until there's a deal.
Поки не укладено угоди, її немає.
I will call up.
Утім, переговори з Путіним Трамп оцінив на 10 з 10 і заявив, що загалом погоджено умови завершення війни, а ключ до миру тепер нібито в руках України.
But still a lot, 100 billion. Ukraine has to agree. I mean, President Zelensky has to agree.
Україна має погодитися. Я маю на увазі, президент Зеленський має погодитися.
But it's a terrible war where he's losing a lot, and both of them are.
Адже це жахлива війна, і обидві країни несуть втрати.
And hopefully it can get completed.
І сподіваюся, ми зможемо це припинити, і це буде велике досягнення для них.
It'll be a great achievement for them. The meeting was a very warm meeting. He's a strong guy.
Думаю, ми дуже близько до угоди.
He's tough as hell and all of that.
Україна має погодитися, та може вони скажуть ні.
But the meeting was a very warm meeting. But
Американський президент, який ще кілька днів тому переконував, що не дозволить маніпуляції, підтримував позицію Києва і європейців, після переговорів на Алясці знову змінив позицію.
Трамп намагався провести тож перемир'я, бо він вже неодноразово казав, навіть шляхом Донку, навіть в літаку він казав, що я їду за перемир'я, але на виході отримуємо таке, що окей, я вже не хочу перемир'я. Тобто абсолютно такий поворот.
Тепер Трамп наполягає, потрібно одразу домовлятися про мирний договір, а не припинення вогню.
Дамы и господа, наши переговоры перетянувши до завершения благодарю средствия в виде боевых действий.
Тим часом, як пишуть американські ЗМІ, на Алясці Путін висунув свої вимоги. Нібито наполягав визнати російську мову в Україні офіційною, повернути РПЦ, ба більше передати Москві неокуповані території українського Донбасу.
И прямо сказал тогда, что это большая шкайка. Thank you so much.
Натомість Кремль готовий заморозити лінію фронту на півдні України. Трамп це нібито підтримав і передав президенту Володимиру Зеленському, хоча й заявив, рішення щодо територій залишається за Україною. Український лідер був непохитним. Вимогу віддати землі відкинув.
Трамп говорить про прекрасну зустріч і разом з тим розповідає, що Путін від нього хоче, щоб Україна пішла з Донбасу. Замість того, щоб притиснути Путіна і справді поставити його на місце, Трамп фактично йому підігрував як тільки міг.
У Росії підсумками саміту неабияк задоволені. Пропагандистські ЗМІ зустріч на Алясці охрестили історичною, а сам Путін похвалився, що переговори в Анкоріджі наблизили його до бажаного результату. Натомість американські ЗМІ на підсумки саміту відреагували жорсткою критикою. Зустріч на Алясці охрестили приниженням Трампа та перемогою Кремля. Путін тріумфально вийшов з ізоляції на Алясці, пише Нью-Йорк Таймс. Попри обіцянки зупинити війну за один день, семимісячні спроби Трампа завершилися без реальних зрушень, наголошує Associated Press. А Washington Post зазначає, що хоча Трамп намагався надати подіям дня успішного відтінку, заявивши про досягнення великого прогресу, на його обличчі було видно невдоволення. Президент Сполучених Штатів після переговорів виглядав засмученим і втомленим, пише і CNN.
Вражаюча картина зустрічі з червоною доріжкою в Сполучених Штатах видається незвичною формою репутаційної реабілітації військового злочинця. Для багатьох українців це було жахливе видовище, ще більш затьмарене тим, що очільник Кремля назвав Україну братньою країною, незважаючи на вбивства її мирних жителів упродовж 3,5 років.
Серед позитивних підсумків саміту долю України без її участі не вирішували. А Трамп начебто погодився надати Києву гарантії безпеки, хоча й не в межах НАТО. Після переговорів із Путіним він понад 1,5 години говорив із президентом Зеленським та європейськими лідерами. Європа очікує тристороннього саміту за участі президента України і готова долучитися до його підготовки. Йдеться у спільній заяви глав європейських країн.
Ми чітко заявляємо, що Україна повинна мати непорушні гарантії безпеки, аби ефективно захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Ми вітаємо заяву президента Трампа про те, що США готові надати гарантії безпеки. Коаліція охочих готова відігравати активну роль.
Президент Франції Еммануель Макрон анонсував чергове засідання коаліції. На ній спільно головуватимуть Франція, Німеччина та Британія. Для України і союзників головне зараз – діяти спільно.
Виступити єдиним фронтом з єдиною позицією, яка повинна бути презентована Трампу. Шанси перевербувати Трампа, давайте це так назвемо, вони насправді є, вони достатньо високі. Треба просто дуже правильно спрацювати.
Президент Зеленський у понеділок прибуде з візитом до Вашингтона. До Сполучених Штатів, як пишуть ЗМІ, запрошені і європейські лідери. А вже наступної п'ятниці, 22 серпня, як пише видання «Аксіос», Трамп хоче провести тристоронню зустріч за участі України, Росії та Сполучених Штатів. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
На Новопавлівському напрямку, який межує із Покровським, напружено, росіяни продовжують тиснути, намагаються окупувати залишки Донецької області. Серед тих, хто знищує тут ворога, пілоти великих ударних дронів 67-ї окремої механізованої бригади. Підривають ворожі БК і випалюють живу силу. А ще вампірами доставляють посилки нашій піхоті, бо скрізь полюють ворожі FPV. З пілотами спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко. Під час його сюжету буде збір на дрони для 67-ї бригади, тож долучайтеся.
Ці гексакоптери щойно повернулися з майстерні. Під час крайнього чергування дрон почав погано себе поводити.
В повітрі перестала працювати камера повністю. Потім плата загорілася вже при підключенні батареї.
Вампір, а росіяни цей дрон називають бабою Ягою. Окрім того, що він доволі гучно летить, та ще й з собою може нести потужну вибухівку.
Це саме любиме окупантів. Це фугасна авіаційна бомба вагою 8,5 кг. Тобто такими ми виселяємо їх з бліндажів, з будівель, ну, з усього, чого можна. Тобто це фугас. І ще вони дуже полюбляють таку ж саму, але осколкову.
А ось, власне, і кадри роботи пілотів 67-ї окремої механізованої бригади. Вночі за допомогою вампірів бійці не дають розслабитися ворогу. Їм на голову летять і ось такі міні-авіабомби, і менші снаряди. Вибухає у ворога не лише укриття, але й склади з БК.
Пілоти Мавіків знайшли польовий склад БК, установили координати Все, почали працювати, вилетіли, скинули свій боєприпас, все знищено. Там артилерійські снаряди були, також міни. І це все, я так розумію, полетіло би в нашу сторону.
Та якщо на початку повномасштабки ці дрони пекло ворогу влаштовували вночі, то нині працюють майже в цілодобовому режимі. До того ж тепер на подібних гексакоптерах наші бійці доставляють посилки на передні позиції.
Бывают такие моменты, что туда уже и не подъехать, и не подойти, и самое лучшее выгодно еще как бы оставить водителей и технику заслать и скинуть побратимам там попить, поесть такое, покурить, по сигареты.
Пілоту на псевдо Родич лише 20. Останні 3 роки він провів тут, на війні. Добровольцем боронив Васильків на Київщині, воював під Бахмутом, був і піхотинцем, і розвідником, і гранатометником. Каже, на початку Великої війни його рішення не всі схвалювали. Мовляв, зовсім юний.
Ну, це моя країна, моя земля, її потрібно захищати. Багато хто засуджував, але це мій вибір, моя думка і моє право.
Останні 2 роки Родич постійно у повітрі. Працював і на Мавіку, а нині на важких ударних дронах. Він уже давно не рахує кількість знищених росіян і їхньої техніки. Та попри шалені втрати, росіяни все одно кидають все нові та нові сили.
Останній наш виїзд – це було дві будівлі знищення. Одна з ймовірністю ворожих пілотів. Завалили будинок повністю. Чекаємо до розвідку, що скажуть.
Тим часом відремонтовані дрони уже тестують. Вони у повітрі не порожні, на тренуванні замість боєкомплекту пляшки з водою. Вага майже однакова. Вже за кілька годин ці борти вирушать на нічне полювання. І під покровом ночі бійці 67-ї бригади відправлять до пекла нову партію окупантів, а наша піхота отримає свої посилки з провізією і БК. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Всесвітні ігри у Китаї добігають кінця. Сьогодні церемонія закриття, але українці продовжують виборювати медалі. Про останні події розповість наш Андрій Ковальський. Він з нами наживо. Андрію, вітаю. То яка атмосфера у фінальний день, які здобутки українців?
Вітаю, Настя. Так, сьогодні буквально за 3 години вже буде церемонія закриття, а півгодини, може, тому наші спортсмени завершили виборювати нагороди, і скажу, що доволі успішно вони це зробили. Останній день це робили наші пауерліфтери. У важкій вазі вийшли два українці, одразу два українці, Володимир Рисів та Костянтин Мусієнко. Обидва добре знані у світі пауерліфтингу. Рисів має срібло ігор у Вроцлаві, тож і в Бірмінгемі по попередніх іграх він був золотим чемпіоном. Він потужно пройшов всю дистанцію, встановив два рекорди, але завершив другим буквально на останньому підході. А чемпіоном всесвітніх ігор став наш Костянтин Мусієнко з Дружківки Донецької області. Він чемпіон світу, рекордсмен планети і додав до своєї багатої колекції тепер уже і золото всесвітніх ігор.
Шлях до цієї перемоги був дуже довгим для мене. Я йшов до цього майже 11 років, і кожне тренування, кожен піднятий кілограм на тренуванні вів саме до цього дня. Підготовка до цих змагань була дуже важкою, оскільки в нашій країні йде війна, дуже переживаємо завжди за своїх близьких.
Максимальною командою. Дякую всім, хто мене підтримав.
У жінок Дещиці не вистачило до золота Дар'ї Русаненко, лише в останньому підході її таки випередила суперниця з Канади. А ось наш Олег Бичков, він на попередніх іграх був чемпіоном і тут до останнього претендував на чемпіонство, він встановив рекорди, правда, серед ветеранів, але все одно це рекорди світу. І в останньому вирішальному підході він все ж таки не зміг підняти вирішальну вагу і поступився, і в підсумку він лише третій.
Я довольна виступом максимальної команди. Дякую всім, хто мене підтримував. Ця медаль для України, для всієї нашої держави, для військових, для всіх, хто нас захищає. І, звичайно, для моєї сім'ї, яка мене підтримує.
Тут слабких немає суперників. Здесь самі кращі і самі сильні спортсмени. Тому треба працювати побільше. Присвячую, звісно, воїнам, які захищають нашу країну від російського окупанта. От, дякую вам, хлопці. Це все для вас.
І напередодні ми мали теж гучні перемоги. Зокрема, Тетяна Біла виграла медаль і дерев'янко Анастасія. А також ми найбільше пишаємося, звісно, Ларисою Соловйовою. Це легендарна наша атлетка, їй 46 років. І вдумайтеся, для неї це вже шості ігри і шоста медаль. До цього не було 4 золота, бронза і от срібло. Але ця поїздка в Китай була, напевно, найважчою, бо буквально перед самісіньким виїздом Лариса втратила маму і знайшла собі сили все ж таки приїхати і вийти на п'єдестал.
Поки що немає усвідомлення, що я виступила, що це все закінчилось, що змагання закінчились для мене, що це були шості всесвітні ігри. Я думаю, що завтра прийде якесь усвідомлення, що сьогодні коїлось взагалі. А медаль я присвячую своїй мамі.
Ці ігри стали справді успішними для нас. У нас 44 медалі, 16 з них золотих. І це ми повторили успіх попередніх ігор у Бірмінгемі, коли в нас теж було 16 медалей. Зокрема, самбісти здобули аж 4 золота. Наша Софія Гречко, от вона двічі піднімалася на п'єдестал, золото і рекорд світу. А також своє слово сказали наші спортсмени в драгонботі, в кікбоксингу, муай-тай, в джиу-джитсу, в карате, в акробатиці та в різних видах спорту. Загалом 20 видів спорту ми здобули багато медалей. Тож Україна повторила свій тріумф і доказала, довела всьому світу, що ми є, ми існуємо, ми перемагаємо і ми достойні бути серед найсильніших. Настю.
Дякую, Андрію. Радіємо за нашу збірну і чекаємо вдома. Це був Андрій Ковальський з Китаю, де завершуються всесвітні ігри. Ну і завершується наш випуск. Наступний вже за 15 хвилин. Тож до зустрічі.